Ось так вечором виглядає наша ванна кімната сьогодні. Помазали таким, щоб нічого не протікало. Завтра покажу більше.
Поставила пилосос мити тут в туалеті, там, де нема плитки. І тут високий поріг. Дивлюся, вибереться він звідси чи не вибереться. Так що давайте спостерігати. <laughs> У мене в новій ванні то не буде на підлозі нічого стояти. Буде все вище рівня, щоб пилосос міг проїхати. Оце смітник, бачите, я поставила на унітаз, його не буде, бо він стояв на підлозі. А смітник буде висіти, для того, щоб кожного разу не піднімати смітник і так далі. О, бачу, що пилосос мучиться, але щось там робить. <laughs> Щось там прибирає. Зараз він сюди під'їде, подивимося, чи він вилізе звідси. Чи знов поїде по колу. Але потім порогів не буде. І він буде собі легко їздити. Ну, вилазь. Не мучся, що ти мучишся? Їде по другому колу. Мордується. Думаю, куди ви мене поставили? Такі умови страшні, безсовісні. Так якщо він зараз поїде ще раз по третьому колу, то я його сюди випхаю, значить той поріг для нього зависокий. Ну давай, вилазь сюди вже, вилазь. Ну? Ну вилазь, ти ж вилазив. Так, їде по третьому колу. Зупиняємо. Ну, стій. Не хоче. <laughs> Хоче ще раз помити. Давай, вертайся, вертайся, нема чого там сидіти. Де як він мордується, бідняжка. Думаю, ну де ви мене запихали? Ну добре, може ще раз проїде і тоді може вже вилізе. <laughs> Ну так смішно дивитися на то, як він то робить. У нього ерор. Я думаю, куди ви мене запхали? Безсовісно.
Може, він відчуває, що там пил? Тому вернувся? Бо там між то залізло, між той цемент. Ну все, давай, вертайся вже сюди. Ну де ти поїхав? Думає, думає, що то робиться, куди їхати. Ще раз поїхав. Думає, так, я тут вже мив. Що ж таке? Куди ж далі? Добре, ще тут помию трошки. Ну все, не подобається йому там. Одним словом, мордація, кажи ти. Ну вилазь вже. Ні, вилазь. Поїхав знов. Мушу його забрати. Іди сюди. Тут ти щось недобре робиш. Ходи сюди. <laughs> Ставлю тебе на землю. О, все. Закриваю, щоб ти знов сюди не поїхав. Там вже помив, молодець. Ой, коротше, пороги для нього це щось з чимось. Що він сказав, не почула? Безпорадний? Не може собі дати ради? Ні, дає раду собі. Поїхав. Все, поїхав мити. Слимачок. Ну давай, щасливо тобі. Па-па.
Ось так. Сюди йде кімната, а сюди відкриваються двері. Бачите? Тобто ніхто нікого, якби хтось виходив, ніхто нікого не вдарить дверима. Ось. А тут, опа, на підлозі. Дивіться, вже є плитка. Чекайте, бо я на щось стала. Ось така у нас плиточка. Просто суперова. Вчора поставили, працювали до 10-ї вечора. Я не знаю, як їм сили хватає так довго працювати. Ну, плитка супер, я просто вражена. Вона така гарна. Розумієте, тут у нас паркет і буде перехід на таку плитку. І вони, бачите, дали в рівень. Вони так поміряли, що тут в рівень. Взагалі. От. Не можу вам показати.
Дивіться. Бачите? От. Дали рівненько. Сюди от переходить підлога. Клас.
Просто я така задоволена тими хлопцями, я не знаю. Вчора вечором вам показувала, як то виглядає, але нічого не казала. Сьогодні тепер буду казати. Оце синє, це вони помазали душову кабіну, повністю всю промазали. Це гідроізоляція. Якась така синя, не знаю, як то називається, але щось таке синє, що воно гідроізолює. Якщо знайду, де то воно є, то я покажу. Тут теж вони будуть робити блят, плиткою обкладати. Вже зробили діри. Діри зробили на крани і на умивальники. Бачите, там буде, з боків будуть. Тому що звідси, якщо буде кран йти, ну тут не буде дуже зручно. А звідси буде просто суперово. Так що вони вже сьогодні, мабуть, будуть закладати або блят, або будуть стінку робити. Ось так. Значить, умивальники є, ще має приїхати унітаз, але ми ще його не замовили. Ми не можемо ніяк вибрати. Ми хочемо під умивальники, а немає, не можемо знайти в інтернеті. Такий один знайшли, а немає його в наявності. Тут буде висіти грійник. Грійник ще не приїхав, але вже написали, що виїхав. Але я кажу їм ще лишити ту стіну, не робити з нею нічого, бо, можливо, той розстав, як то по-польськи говориться, тобто відстань між тими трубами може не співпадати. Так що ми ще залишаємо ту стіну, не будемо її робити. Отак то виглядає. Не знаю, я хотіла би стати на ту плитку. Вони казали, нащо ви таку слизьку плитку взяли, ви просто будете падати. Але я хотіла таку плитку, Петро теж хотів, у нас співпало, розумієте? Не так часто співпадає, що нам подобається. Я подумала собі так, в душі я все одно, яка би плитка не була, я стелю коврик резиновий, тому що я мащуся таким бальзамом для волосся, і на якій плитці ти не станеш, воно все одно буде слизько. То там по-любому буде коврик. А тут все одно я ставлю коврик такий махнатий, щоб на нього виходити і сухі ноги були. Так що в будь-якому випадку коврик буде. І я потім стаю сухими ногами і вже тут не буде мокро. Тут теж ляпати не буде, бо умивальники ми таки взяли, що ми над умивальниками будемо на такій висоті, що по ліктях не буде текти. Тобто все продумала. То чого має бути слизька плитка, якщо вона буде суха, вона не буде мокра. Ну, дивіться, ми побачимо. Якщо буде мокра, ми просто купимо великий резиновий коврик, такий прозорий, що плитку буде з-під нього видно, а ми будемо собі спокійно ходити, не боятися, що ми ноги поламаємо. Але нам подобалась та плитка, от в чому проблема. Не знаю, чому вона нам сподобалась, вона чомусь так нам вкинулася в очі, що я не знаю. Обом. Ми так зразу зайшли і так зразу вау! Той вау-ефект, розумієте?
Так що така от ситуація на сьогоднішній день. Зараз за 20 хвилин вони прийдуть, будуть доробляти. Я думаю, що вони казали, що до суботи обкладуться плиткою. Ну, побачимо. Але мені вже подобається, воно дуже гарно. А ще як буде світло, всюди буде відсвітлювати, ну то взагалі буде супер. Отак. А на вулиці така гарна погода. Просто не знаю, скільки градусів на вулиці, бо я не маю такого градусника. Але дуже-дуже жарко. Я свою білизну вивісила на вулицю, хай сохне. Вікно таке страшне, брудне, ну бо пилюкою припало. Нічого не зробиш. Так що дуже-дуже тепло. Я повідкривала всі вікна, роблю інсоляцію, а сонечко світить, зараз буде заходити. Вже 5-та година. Раніше в 4-й годині вже сонця не було, а зараз 5-та година і сонечко ще он не сіло. Ідемо подивимося наверх, наскільки чиста підлога. Сьогодні робот не працював, але підлога все одно чиста порівняно. От дивіться, я піднімаюся, бачите, сьогодні робот не працював і вже от такі сліди полишалися білі. Бо зверху йдеться і несеться сліди, носиться. А тут більш-менш чистенько. Я зараз його пущу, хай собі працює, хай миє. Ну, тому що, якщо не прибирати, то буде дуже сильно багато пилюки. 9 вечора, я вже майже засинаю. А майстри тільки що пішли. Я вирішила вам одразу зняти відео, що вони сьогодні зробили. Бо як я прийшла сьогодні після роботи, я вам зняла. А зараз зніму, що вони зробили. Запрошую. А зробили вони небагато. Ось дивіться. Зробили до кінця плитку. А саме основне, що там є отой злив. Бачите, такий великий злив душової кабіни. І вони ось так гарно зробили. Ось так, бачите, зараз покажу вам ближче. Порізали плитку тако навскоси. Ось так. І отак зробили скос. Гарно зробили, в принципі. Бо я думала, як вони будуть робити, щоб воно більш-менш виглядало. А вони як догадалися. Дуже гарно.
Вони, звичайно, не хотіли ту плитку класти, тому що казали, що вона дуже слизька, як каток. Але я вже пояснювала, що мені будь-яка плитка слизька, як каток, бо я як миюся, то в мене гель, не гель, ну, в принципі, і гель для душа слизький, і кондиціонер слизький для волосся. Так що в будь-якому випадку коврики будуть. Просто будуть прозорі такі гумові коврики. І все. Буде гарно. І тут теж ми дамо отут, аж сюди, такий великий ковричок дамо. Я думаю, так, біля умивальника. І там біля виходу буде мохнатий коврик. В якихось таких кольорах десь пошукаємо. Так що вони працювали десь 3 години і робили отой маленький кавалок. Він дуже складний. Там треба дуже гарно зробити. Ось на такому етапі поки що. Ну і є трошки проблема, тому що ми купили умивальник, і ви бачили, які. І тепер ми не можемо знайти унітаз. Від тої фірми немає унітазу, таких як умивальники. І щоб знайти нормальний унітаз, то я не знаю, що треба. Може, ви мені порадите, може хтось знає гарну фірму. Тому що, дивіться, чорні унітази, наприклад, матовий нам не підходить. Блискучий би підійшов, і я навіть бачила в інтернеті, я вам тут, може, вставлю фотографію, які я бачила в інтернеті, які би нам підійшли. Але що ви думаєте? Вони в інтернеті висять, а фактично їх нема взагалі в продажу. Я не можу ніде купити. З другого боку, якщо купити чорний унітаз, треба ще думати, чи той унітаз, ну, зроблений якісно. Буває так, що просто беруть білі унітази, їх малюють, а потім та фарба облущується від тих всіх і доместосів, і того всього. Я би купила такий унітаз, чорний зверху, а всередині білий. Ну, не знаю, нема таких теж. Може, хтось знає, то порадьте, де, на якому сайті можна подивитися, або, може, в якому супермаркеті будівельному. Одним словом, проблема, <laughs> нема унітазу. Так що чекаю ваших відповідей. Вчора вечором знімала, давай сьогодні вдень покажемо, як це виглядає.
Ну, тут така зайшла, відкрила дверку, така опа. Ну і нормально.
Митися нормально?
Так.
Ти думала, що тут який спуск?
Та отакий.
Та не такий аж, не
Ну подивися, воно так виглядає, що тут такий спуск.
Ну так виглядає, але воно так не відчувається. Нормально собі стоїш.
Нормально, абсолютно?
Ну, абсолютно.
Ну добре, дай я стану.
Як з того боку, ну так і з цього боку. Ні, ну чувствується, що тут чуть нижче. Але то не так, що ти будеш годину стояти і потім така вже через пару років вийдеш така от.
<laughs>
<laughs> Бо ти милася в тому душі. Ні, нормально.
Добре.
Помилася і пішла.
Добре, дай я потім подивлюсь, ти мене познімай.
Ну йди. Ну давай йди.
На, звідси стань.
Ну, знімай. Не будеш ти перебагерена, нормально.
Стій на місці, ніде не відходь.
Стою, стою, стою.
Чекай, я хочу боса стати.
Та ти боса тоді стань. Що ти в шкарпетках? Ти що, в шкарпетках будеш милася?
А ні, дійсно, не відчувається того схилу.
Нормально.
Воно, розумієш, якось візуально створюється, що отакий от під таким кутом йде.
Ну нічого, але ти ще можеш стати лицем до мене або лицем до вікна. І тоді ти взагалі нарівно. Так.
А я можу тут буду митися. Тим подтимковим.
Наталя, та ти можеш зробити тако. З того боку пустити холодну, з того гарячу, вони змішалися і на тебе падають.
<laughs> Ні, не так. Робити собі так. Контрастний душ. Тепла, холодна.
А їх можна направити з двох боків посередині, і ти будеш мати воду з двох сторін.
Тепла, холодна. Але ти не розумієш, контрастний душ.
Але ж скільки то води піде?
Будемо закалятися.
Ага.
Тепла, холодна.
Ага.
Тепла, холодна.
Тепер давай, чекай. Тепер ще не то.
А що?
Тепер дивися.
Так, давай тепер попробуємо двоє помитися.
Вставай, я буду дивитися, чи нас видно. Ага.
О.
Дивися. Я тут такий миюся вже, собі миюся.
Ну.
Ти тут така заходиш, відкриваєш.
Давай. Ну, мийся, мийся.
Я миюся, ти тут така відкриваєш і кажеш, можна?
Давай.
Я кажу, прошу bardzo, прошу bardzo. Я собі миюся і ти.
Ну, миємося, миємося, а навіть не мішаємо.
А диви, дверка ж тут, диви, досить широко, не мішає.
Та, дверка досить широко. Ні, так я спеціально казала, що повністю на лікті і нормально митися.
І от ми повернулися, помилися.
Ну, поверну. Ні, ти мені мішаєш трохи.
То мож... Ну, але то можна спинку один одному мити за то.
<laughs>
Дивися, тік.
Давай, помий собі спинку.
Так. А я тобі спинку помию.
Давай.
О, і на тебе душ падає, і на мене прекрасно. І колонку буде де поставити.
Та буде від зеркала музика, я ж музику з зеркалом замовила.
Та то не така музика. Ні.
Хватає. А що там?
А може, треба було в стелю динаміки замонтувати?
Нащо? Та поставиш свою колоночку, якраз сюди вміщається.
Ні, то краще в ванні мати, в кожній ванні колоночку, щоб собі носити.
Або тут от, о, оця полка буде, отам поставиш, вона буде гарно звучати, бо вона в такому просторі.
Та, на. Ага. Добре.
Ну все, домовились. О, ми три прийшли.
Все, так що ми помили.